Від початку повномасштабного вторгнення Малинська лікарня перетворилась на шпиталь. Фронт полягав за 20 кілометрів від міста на межі Київської та Житомирської областей. 24 лютого колектив зібрався на роботу одразу після перших вибухів.
Після обіду почали поступати поранені хлопці. Зразу до нас привезли 5 чоловік, 2 важких, троє легко поранених.
Працювати у звичних умовах було неможливо. Довелось робити світломаскування та резервні операційні.
Ну, в перші ж дні, в перший день ми, так скажемо, організували світомаскування, тому що було багато ворожих вильотів, позаклеювали вікна і двері такими темними одіялами. Отут ми проводили операційні втручання.
В підвалі лікарні облаштували пологове відділення. На першому поверсі були операційні. Медики з початку вторгнення і до середини квітня жили в лікарні.
Більше 100 чоловік поранених було. Пізніше, вже там в квітні місяці, почали привозити не тільки військових, а й цивільних пацієнтів. Була мама, яка з дитиною вибігла в селі з хати, бачачи танк. І цей танк прямою наводкою вдарив по хаті.
І таких історій десятки, каже Анатолій Гуменюк, завідуючий хірургічним відділенням лікарні. На початку березня до закладу прийшов 20-річний Володимир Гордієнко, якого російські військові поранили у серце.
Він своїми ногами прийшов, ходив там по селах, по лісі, прийшов в село, його привезли вже до нас у лікарню. Обстежили, знайшли кулю десь у дільниці серця. Ну, доставати кулю в наших умовах, ну, це було просто нереально. Ми відправили його на Житомир у торакальну хірургію.
Із Житомира Володимира направила до лікарні у Феофанії, де й витягнули кулю із серця. Сотні операцій вогнепальних та осколкових поранень дали лікарям та медичному персоналу досвід.
Набагато простіше і набагато, ну, не так, скажімо, переживаєш, коли йдеш в операційну, тому що вже бачив таке, що не знати, чи хтось ще десь побачить.
Дмитро Клименко, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.